Вітаю на каналі Павла. Я починаю публічне реаліті, в рамках якого створю YouTube канал, спробую його розкачати, публікуючи на нього простенькі відео, які в свою чергу робляться з картинок, які генеруються за допомогою штучного інтелекту. Звучить складно, але ми у всьому розберемось. Звичайно, мета всього цього діяння – заробити гроші на монетизації.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
Тобто мені треба з нуля створити YouTube канал, почати на нього публікувати відео, щоб потім на них з'явились перегляди, після чого я підключаю монетизацію і починаю заробляти. Бо, як виявилось, YouTube платить гроші людям, які роблять відео і публікують їх на YouTube. При цьому не треба бути блогером, не треба мати камеру, не треба кудись йти або їхати, щоб зняти свої відео. Достатньо мати ноутбук, інтернет та освоїти 4-5 сервісів, в яких будемо працювати. Згоден, звучить це занадто солодко, тому давайте і про мінуси. Перша велика конкуренція, створюється реально багато каналів і пробитись через цю конкуренцію іноді досить складно. По-друге, можуть не підключити монетизацію, якщо щось робиш неправильно. По-третє, YouTube – це створіння з настроєм, і навіть якщо ти все робиш правильно, може щось вплинути на нього, і відповідно результату, який би ми хотіли отримати, ми не отримаємо. Але, звичайно, плюсів однозначно більше, і якби все було так легко, не було б що, не було б так цікаво. В своїх випусках про цей експеримент я буду розповідати вам про свої кроки і сподіваюсь, якщо такі будуть, про результати. Не буду казати гоп, поки не перестрибну, але ви можете запитати: Павло, а чому ти хочеш знімати відео, якщо в тебе є якісь секретні ключики, що ти знаєш щось про YouTube таке цікаве, що дозволяє тобі заробляти з цього гроші, навіщо це комусь показувати, можна ж тихесенько робити відео, не привертати зайвої уваги, і щастя любить тишину. І я з цим частково згоден, але я нічого такого секретного про YouTube не знаю, чого б можна було не розповідати. Вся інформація насправді є в інтернеті, я сам часто дивлюсь якісь відео на YouTube, коли щось не знаю, тому якщо вам буде подобатись, дивитесь, не подобається, не дивитесь, якби тут все просто. Та я буду тільки радий, якщо хтось, подивившись мої відео, дізнається якусь цікаву інформацію для себе або просто замотивується, можливо, це будеш ти, і цього тобі буде достатньо для того, щоб зробити також результат. Ну і по-друге, я ж не буду показувати вам свої канали, користі мені з такої не дасть. По-третє, це чудовий контент для каналу Павла, я ж не дарма його веду. Якщо ще й вийде якийсь результат толковий зробити, це точно приверне до себе увагу і буде якась нова аудиторія. Прикольно? Прикольно. Отже, все це я роблю виключно заради власної вигоди, ось такий я егоїст, не думаю за аудиторію, але кажу як є. Але і вам це також буде корисно, тому що я буду говорити про свої кроки, розповідатиму про свої фішки. Це на якісь думки вас наштовхне, і ви також щось зробите, і можливо це вам допоможе. Так, першим ділом я розбив всю роботу на етапи. Зараз я ці етапи тобі зачитаю. Обрати нішу, відео для якої можна робити за допомогою штучного інтелекту. Звичайно, створити канали, прогріти канали, написати ідеї, теми для відео, Написати тексти під ці ідеї, озвучити ці тексти, згенерувати картинки, які будуть основою відеоряду, після чого змонтувати все докупи, зробити прев'ю і публікація. По суті, основою цих відео є картинки. Це, так би мовити, слайд-шоу. Нішу довго шукати не довелось, робити буду розповіді. Основою таких відео є озвучка. По суті, озвучка є основою більшості відео, які пов'язані, створення яких пов'язане з штучним інтелектом. Іншими словами скажу, озвучка допомагає задати тон відео. Без неї важче донести якусь цінність і важче, відповідно, без цієї цінності отримати монетизацію. Він має бачити, що ти робиш ці відео не ось так, а що ти дійсно над ними працюєш і вкладаєш щось від себе. Це прям дуже важливий елемент. Для роботи мені знадобляться наступні сервіси та програми. Робота з текстом – це ChatGPT, сплачуємо за $20, далі озвучка текстів Clipchamp, не треба сплачувати, безкоштовно. Третя генерація картинок Blinkshot $0. Монтаж відео це CapCut, також безкоштовно, прев'ю це Canva, також безкоштовно. По суті, лише ChatGPT платний, $20, я думаю, що нормальний такий бюджет. Сервіси це основні, є ще другорядні, до них ми повернемось згодом, але якщо ви хочете побачити, дізнатись, що це за сервіси, переходьте на телеграм-канал Павла, там я зібрав детальний пост, в якому цим всім поділився. Корисно. Я створюю одразу декілька каналів, думаю, що три, чому три, пояснюю. Ми працюємо над текстом, треба зробити цей текст так, написати його так, щоб його було цікаво слухати. Відповідно, ми працюємо над текстом найдовше. І що це? Ми зробимо один канал і все, а там пощастило нам з цим каналом чи не пощастило, бо на Ютубі це також присутній елемент рандому. Якби краще більше, аніж менше. А чи можна так, можете запитати ви? Чи підключить YouTube монетизацію? Чи це не заборонено? Ні, це не заборонено, YouTube дозволяє локалізувати, це називається локалізація. Назви для каналів я сам не вигадував, попросив ChatGPT, вказавши йому про що мої канали, він дав мені варіанти, я перевірив із тих варіантів, що мені сподобалось, чи немає якихось популярних каналів на YouTube, тому що якщо є якісь мільйонники, мені це також не треба. Обрав те, чого немає, більш-менш унікальне. Тут також одна назва, тільки перекладена на різні мови. Далі ці канали прогріваються, не обов'язково, можна і одразу публікувати відео, але ж я буду поки промпти готувати, тому підписався з кожного з каналів на канали конкурентів відповідною мовою. Англійська мова, англомовні канали, іспанська, іспаномовні. А ще перед цим я дивлюся відео та пишу просто якісь рандомні коментарі, щоб YouTube побачив мої інтереси та почав рекомендувати мені подібні канали. Таким чином, в мене буде більше ідей для відео, як мінімум. І я не знаю, можливо, YouTube побачить, що я ж цікавлюсь такою темою, а потім я публікую відео свої на таку ж саму тему і почне ці відео краще просувати. Коротше, для особистої впевненості робимо такий прогрів.
Канали створено, оформлювати поки їх не буду, це не така важлива деталь. А важлива деталь — це написати промпти, які, повторюсь, будуть допомагати мені виконувати більшість моєї роботи. Основні промпти, які мені треба зробити. Перший — це промпт для придумування ідей, другий — це промпт для написання текстів. ChatGPT корисний сервіс, але нормально працює він не у всіх. Я би сказав, що нормально працює він тільки в ізбраних. Не тому, що він тупий, а тому, що тупий ти або я. Жарт, але доля правди в цьому є. Як GPT запитаєш, так він тобі відповість. На запит «зроби мені ахуй», він тобі ахуй напише. Навичка спілкуватись з машинами, з чатом GPT, клаудом та іншими, як на мене, зараз є однією з основних, тому що саме від цього залежить, наскільки неякісний чи наскільки якісний контент ти будеш з допомогою цих сервісів створювати. Друзі, на сьогодні в мене все. В наступному відео будемо писати промпти, по яким я зроблю перші відео. Sorry, що сьогодні все вам не розповів, не встиг, тому що об'єм роботи реально не маленький, як виявилось, за півгодини не вийде стати мільйонером. Тому налаштовуємось на роботу, розвиваємося, і нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. До зустрічі!